Всім доброго п'ятничного вечора. Ми вирішили, да-да-да, Педро, отак їх. Лясик англійський песик. Так, мій маленький, класненький собачка. От такий у нас дуже гарний вечір. Столик, музика, рибки. Ну, от, мої рибки. Моя лілія. Ну, правда, квіточка закрилася. Ой, як гарнюні рибки випливають. Оце осетр поплив. Бачите, який здоровий. Головне, щоб зараз телефон не впав в воду, бо тоді відео буде пречудове. О, випливають мої карпіки. Вони дуже люблять е, маленький корм для маленьких песиків. Він пахне і плаває. І тоді бачите, як гарно вони ловлять. А песик ображається і пішов ображений. Це такий монстр у нас живе, крокодил.